Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушаємо в чарівну подорож до серця Європи – Праги. Місто, де переплітаються історія, легенди та сучасність. Готові відкрити для себе таємниці цього дивовижного місця? Тоді вирушайте з нами у наші подорожі та відкриваємо світ разом. Наша захоплива подорож починається в самому серці чарівної Праги, де ліворуч від нас причаївся затишний заклад, що вабить ароматами традиційної чешської кухні. Навпроти, наче казковий палац із шоколаду, височіє будівля інтерактивного музею оптичних ілюзій. Але сьогодні ми оберемо інший шлях, адже Прага – це місто, де кожен поворот таїть у собі несподіванку. Прямо перед нами велична церква святого Гавела, мовчазний свідок вікової історії. Якщо дозволить час, ми неодмінно зазирнемо до її стін, щоб відчути дух минулих епох. Попри зимову прохолоду, Прага вирує життям, немов повноводна річка. І тут серед галасливої юрби мене осяяла цікава думка. А що як відійти від звичайних туристичних маршрутів і зануритися в лабіринт тихих провулків, де панує спокій та умиротворення? Звернувшись з центральних вулиць, ми натрапляємо на меморіальну дошку Артура Горгея, угорського військового та героя весни народів 1848-1849 років. Хто ще з екскурсоводів покаже вам такі приховані перлини, що зберігають пам'ять про видатних особистостей? Далі наш шлях пролягає безлюдними вуличками. Тут ми єдині свідки вікової історії, що розгортається перед нашими очима. Звиваючись між старовинними будинками, ми потрапляємо в затишний дворик, що нагадує одеські колодязі. А далі приватний ресторанчик, де усміхнені обличчя та щирі вітання створюють атмосферу тепла та гостинності. І ось знову тиша. Ми гуляємо центром Праги, але наодинці з її таємницями. З цього лабіринту ми виходимо до крамниці сувенірів, де час ніби зупинився. Ляльки в чешських костюмах, старовинні дрібнички – все це вабить погляд та пробуджує цікавість. Якщо зупинитися на мить і прислухатись до тиші, можна побачити, як повз вас пролітають люди, як роки пролітають повз ці будинки. Тут ходили люди 10, 50, 100 і 500 років тому. Просто споглядайте, насолоджуйтесь архітектурою та атмосферою, що пронизана духом минулих епох. А ось і незвичайний пам'ятник Дементор, так його називають місцеві та туристи, що охороняє пам'ять Моцарта та його опери «Дон Жуан», прем'єра якої відбулася в цьому сословному театрі 29 жовтня 1787 року, одному з найстаріших театрів Європи. Ми йдемо вулицею, яка називається Фруктовий ринок, де ліворуч видніються арки Каролінуму, а праворуч саме сословний театр.
Далі за Каролінумом ми бачимо фонтан з левами. На жаль, взимку він не працює, але влітку, напевно, це видовище зачаровує своєю історією та пишністю. За фонтанами Карлів університет, один з найстаріших у Європі, заснований у 1348 році імператором Священної Римської імперії Карлом IV. Він протягом століть відігравав роль розвитку науки, культури та політичного життя не лише у Чехії, а у всьому світі. Кожна вулиця тут – це історія, кожен ліхтар – витвір мистецтва, що зберігає відбиток минулих століть. На фруктовій площі ми зупиняємося, щоб поспостерігати за метушнею міста, за пробігаючими повз городянами та туристами. Цікаво глянути, як тут увечері, але ми йдемо далі. А якщо подивитися собі під ноги, то можна побачити пражські люки з гербом міста. У Києві, наприклад, лежать люки з гербом Києва. А що зображено на люках у вашому місті? Напишіть у коментарях, буде цікаво дізнатися. Ми продовжуємо нашу прогулянку майже безлюдними вуличками Праги. І знаєте, мені це дуже подобається. Уявіть собі, ви в самому центрі Праги, у великому місті, столиці Чехії. Тут тиша, а за якихось одну-дві вулиці від вас вирує життя. Снують натовпи туристів. Але тут, де ви зараз, майже нікого немає. І ось ми виходимо на жваву пішохідну вулицю на Пшекопі. Тут вже відчувається пульс міста. Але варто лише завернути в будь-який бічний провулок, і ми знову опиняємося в тихому історичному місці. Так, тут є люди, туристи, які непоспішно прогулюються, розглядають будівлі, фотографують. Іноді проїжджають машини. Але де ж той особливий шарм, той кайф, коли ти потрапляєш на безлюдну вулицю, коли ти можеш насолодитися тишею, розглянути цікаві будівлі, незвичне планування вулиць, не відчуваючи, як тебе несе натовп. Іноді ми зупиняємось, щоб роздивитися цікаві деталі. Наприклад, як люди зберігають продукти в каструлях і мисках на підвіконнях, поруч із квітами в горщиках. Цікаво, що сталося? Може, зламався холодильник, або після свят не вистачає місця. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть у коментарях. А ми йдемо далі, милуючись старовинними будівлями, які щільно прилягають одна до одної. Більшість із них у чудовому стані, а ті, що потребують ремонту, огорожені парканом. Ми заходимо в черговий вузький провулок. Зліва старовинний будинок на реставрації, а справа маленька затишна кав'ярня з квітами. Уявіть собі, квіти взимку. Це так незвично і притягує увагу, я повертаюся, щоб зняти це з іншого ракурсу. І ми йдемо далі. Тут майже в кожному будинку є арки і проходи, які ведуть на сусідні вулиці. Можна навіть спробувати відкрити старовинні двері. Цікаво, а що за ними?
Але ці двері, на жаль, зачинені. Зверніть увагу, як ці тихі вулички контрастують із жвавими торговими вулицями, де повно туристів, і там теж є на що подивитися, наприклад, на цікаву архітектуру. І ось ми виходимо на жваву вулицю Целетна, яка колись була частиною королівського шляху. Саме цією вулицею чешські королі прямували на коронаційні процесії до Пражського граду. Сьогодні Целетна – це пішохідна зона, улюблена туристами за свою багату історію та неймовірну архітектуру. Погляньте на цей будинок. Це один з найвідоміших будинків на вулиці, прикрашений гербом Богемії. У центрі білий лев, а по боках голови ведмедів. Під гербом напис «У білого лева». Можливо, це назва старовинного готелю, ресторану або заїжджого двору. А знаєте, що тут зараз? Музей Мадам Тюсо. Прогулюючись Целетною, ми виходимо на Староміську площу. І тут нас зустрічає Маріанська колона, присвячена Діві Марії. Вона була встановлена ще в 1650 році, але знесена в 1918-му. А в 2020-му її відновили. А праворуч від неї великий пам'ятник Яну Гусу, чешському релігійному реформатору. А ось іще одне цікаве місце, просто на площі. Стара празька шинка, де можна скуштувати справжні чеські ковбаски та сосиски. Дивіться, як величезні шматки м'яса, свинячі рульки смажаться на відкритому вогні на рожні. Це традиційний спосіб приготування, який надає м'ясу неповторного смаку та аромату. Продавці пропонують не лише рульки, а й шинку та ковбаски, які подають із хлібом та гірчицею. Справжній смак Чехії. А тепер до головної перлини Староміської площі – празьких курантів або староміського астрономічного годинника. Це не просто годинник, а справжній шедевр середньовічного мистецтва та інженерії, який вже понад 600 років прикрашає площу. Він символ Праги і її багатої історії. Перша згадка про куранти датується 1410 роком, коли їх створив годинникар Мікулаш Скадані. А в 1490 році майстер Гануш додав астрономічний циферблат і механізм руху апостолів. За легендою, Гануша осліпили, щоб він не зміг повторити свій шедевр. Куранти складаються з трьох основних частин. Астрономічний циферблат показує не лише час, але й положення сонця та місяця на небі. Хід апостолів – це невелика вистава, яка відбувається щогодини. Фігурки 12 апостолів проходять у віконцях, а фігурки смерті, марнославства, скнарості та прихоті рухаються навколо циферблата. І нарешті, календарний циферблат показує поточний місяць, день і рік. Куранти мають глибокий символічний зміст. Фігурки символізують різні аспекти людського життя та смерті. Смерть з косою нагадує про швидкоплинність часу, а апостоли – про духовні цінності. Щодня тисячі туристів збираються на Староміській площі, щоб поглянути виставу «Ходу апостолів». Куранти – це не лише історична пам'ятка, але й місце, де можна поринути в атмосферу середньовічної Праги.
І ось ми занурюємося в черговий чарівний провулок. Погляньте, як декоративне освітлення м'яко фарбує стіни теплі жовті тони, створюючи затишну атмосферу. І куди ж ми потрапляємо? До ще одного дивовижного дворику колодязя. Але цього разу тут не просто дворик, а справжня знахідка, затишний ресторанчик, який причаївся в самому серці цього історичного місця. Уявіть собі, ви сидите за столиком, а над вами височіють старовинні стіни, освітлені м'яким світлом. Це не просто вечеря, а справжня подорож у часі. І ось, блукаючи вузькими вуличками, ми натрапляємо на неймовірне місце – магазин гумових качечок. Ви просто не повірите, скільки їх тут. Жовті, білі, з рюкзачками, чорні, блакитні, прозорі, рожеві. Та це ще не все. Окремі качечки у вигляді корівки, далматинця і навіть сонечка. Це ж справжній рай для любителів цих кумедних створінь. Магазин Дак Уті – це місце, де можна витратити час, розглядаючи кожну качечку. Але майте на увазі, ціни тут, як і в усьому центрі, орієнтовані на туристів. Тож, якщо ви хочете придбати сувенір, будьте готові до того, що він обійдеться вам недешево. Але навіть просто зайти і подивитися на це різноманіття – це справжня насолода. А прямо навпроти магазину качечок ще одне диво – маленька крамничка з національними чеськими смаколиками. І головний з них – трдельник. Якщо ви будете у Празі, обов'язково знайдіть і спробуйте цей неймовірний десерт. Це обсмажене на відкритому вогні тісто, щедро посипане цукром або корицею, а всередині морозиво з різноманітними смаками. Нам це поєднання дуже сподобалось. Уявіть собі, ароматне тісто замість звичайного вафельного стаканчика і всередині прохолодне морозиво. Це ж справжня насолода. Трдельник готують прямо на ваших очах. Тісто намотують на металевий циліндр, обсмажують на вогні, а потім щедро посипають цукром, корицею та іншими смаколиками. Начинка може бути будь-якою – від класичного морозива до шоколаду, фруктів, горіхів і крему. А ще нас приємно здивувало спілкування у цій крамниці. Тут працюють наші українки, які завжди раді поділитися теплом і посмішкою. І ми продовжимо нашу вечірню прогулянку вуличками Праги. Заглядаємо в кожний цікавий сувенірний бутік, яких тут безліч. Навколо вирує натовп туристів. Не дивно, адже ми в самому серці міста. Кожен магазинчик – це маленька скарбничка з унікальними речами, і вони тягнуться один за одним, створюючи справжній лабіринт спокус. А тим часом місто починає готуватися до ночі. Вмикаються ліхтарі, розливаючи тепле світло на бруківку, і сонце повільно сідає за обрій. І ось перед нами Клам-Галасовий палац, велична історична будівля в стилі бароко. Погляньте на фасад, скільки тут скульптурних груп.
І звісно, якщо тут відкрите, я не міг не зазирнути у цей дворик. А це скульптура річкового бога, ймовірно, одного з богів річок або джерел з грецької чи римської міфології. Такі скульптури часто використовуються як фонтани або елементи декору палаців. Я повертаю наліво і заходжу в дворовий колодязь. Це просто неймовірно, тут так цікаво і красиво. А зараз я хочу розповісти вам ще про одне неймовірне місце – магазин Candy Miners. Це справжнє царство солодощів, оформлено у вигляді паровозного депо. Уявіть собі, ви потрапляєте в казкову шахту, де замість вугілля видобувають цукерки. Тематика магазину – солодкі шахтарі або солодка видобувна компанія. На вході вас зустрічає справжній паровоз, який тягне за собою вагончики з ласощами. Простір оформлений як тунель у скелі, і ви ніби опиняєтесь в підземному царстві. Всі солодощі тут лежать у стилізованих вагончиках або дерев'яних ящиках. А ще тут є автоматична стрічка подачі цукерок. Це ж справжня дивовижа. Інтер'єр просто вражає своєю оригінальністю та деталізацією. Ви можете самостійно набирати цукерки, використовуючи спеціальні ложечки. Кожен вагончик – це окрема скарбниця з різноманітними ласощами. Обов'язково зазирніть у цей магазин, навіть якщо не плануєте нічого купувати. Просто насолодитися неймовірним інтер'єром. А на виході вас чекають привітні дівчата-продавці, які зважать ваші покупки та розрахують вас. А якщо ж ви придбаєте щось смачненьке, то зробите приємне не лише собі, а й продавцям. І наостанок ще один паровоз, який ніби готовий вирушити у дорогу. Вийшовши з магазину, я став свідком цікавої сценки. Юнак брав інтерв'ю у дівчини. Вони були так захоплені своєю роботою, що навіть не помітили, як я обійшов їх з камерою, знімаючи цю мить. І ось ми знову в центрі подій. Продовжуємо нашу прогулянку, занурюючись у жвавий потік людей. Центральні вулички вирують життям, магазини, натовпи туристів. Але ми не відволікаємось, адже в нас є чітка мета – дістатися до наступної цікавої локації. Тож прямуємо вперед, крізь гамір і метушню до нашої наступної зупинки. Куди ж привела нас ця прогулянка? Де пульсує життя Праги з такою силою? Звісно, це Карлів міст, кам'яна легенда міста. Погляньте на цю красу, старомеську мостову вежу. Вона розташована на східному краю Карлового мосту. І ось біля підніжжя Карлового мосту, на Хрестовій площі, перед нами постає величний пам'ятник Карлу IV, одному з найвидатніших правителів в історії Чехії, створений у 1848 році скульптором Ернстом Юлієм Генелом. Він зображує короля у королівському вбранні з булавою в руці. На постаменті красується лаконічний напис «Карло Кварто». Саме звідси відкривається чудовий вид на західний берег Праги. Карл IV, король Богемії та імператор Священної Римської імперії, залишив по собі незгладимий слід, заснувавши Карлів університет та безліч інших важливих споруд. Цей пам'ятник не лише символ його величі, а й популярне місце серед туристів.
які прагнуть доторкнутися до історії. Карлів міст – це не просто архітектурна споруда, а символ Праги, що поєднує в собі історію, мистецтво та легенди. Місце, де історія, мистецтво та містика сплітаються в єдиний танець. Він, як артерія, з'єднує два береги минулого – старе місто та малу страну, і він є візитівкою чеської столиці. Будівництво розпочалося в далекому 1357 році за велінням Карла IV. Кажуть, перший камінь був закладений в магічний момент 9 липня о 5:31 ранку, утворивши числовий паліндром 135797531. Міст, що пережив війни та повені, був завершений на початку 15 століття. Його довжина 516 метрів, ширина близько 10, і він складається з 16 арок, складених з піскових блоків. Обабіч мосту 30 скульптурних композицій святих, переважно в стилі бароко. Оригінали багатьох статуй були замінені копіями через пошкодження від погодних умов та повеней. Оригінали зберігаються в музеях. Найвідоміша статуя святого Яна Непомуцького, до якої торкаються, щоб загадати бажання. Сьогодні Карлів міст – це пішохідний променад, де вуличні музиканти, художники та торговці сувенірами створюють неповторну атмосферу. Колись тут ходила конка, а потім трамвай, але з 1965 року міст став пішохідним. Карлів міст – це не просто пам'ятка, це душа Праги, що зачаровує своєю красою та легендами.
І ось ми нарешті перетнули легендарний Карлів міст і опинилися на західному березі Влтави. Але ж я не можу просто пройти вповз. Мене завжди ваблять затишні віконця, особливо якщо за ними ховається творчість. І ось я помічаю, як за одним із вікон сидить митець, художник і творець. Хто знає, можливо, саме зараз народжується шедевр, який увійде в історію мистецтва. Я не міг втриматися і зазирнув. На західному березі Влтави ховається одна з найекстравагантніших та найскандальніших скульптурних композицій Праги – фонтан «Пісяючі чоловіки». Творіння відомого чеського скульптора-провокатора Давида Черни. Цей фонтан прикрашає дворик музею Франца Кафки, додаючи сюрреалістичного колориту до атмосфери. Уявіть собі, дві бронзові статуї чоловіків, що стоять навпроти один одного. Ну ви зрозуміли, пісяють у басейн, який має обриси Чеської Республіки. І це ще не все. Струмені води, які вони виписують, пишуть на поверхні басейну цитати відомих пражан. Але, як то кажуть, зима не тітка. Щоб захистити наших бронзових друзів від холоду, їх трохи одягли. Щоправда, одному з них це вже не допомогло. Здається, він таки підморозив собі дещо. Бачите, до чого призводить легковажне ставлення до зимової погоди. І ось перед нами найвужча вулиця Праги. Вона причаїлася неподалік від Карлового мосту, її ширина лише близько 70 сантиметрів. Уявіть собі, це навіть не вулиця, а вузький прохід між будинками. Щоб регулювати рух пішоходів, з обох кінців вулиці встановлені світлофори. Але, на жаль, зараз вона перекрита. Тут триває ремонт. Ця вуличка – остання збережена пожежна вулиця на Малій Страні. Такі вулички почали з'являтися після 1503 року, щоб сповільнити поширення пожежі між дерев'яними будинками. Ось така цікава історія.
Сонце вже майже зникло за горизонтом, і Прага почала вдягатися у вечірні вогні. Ліхтарі, вивіски, вітрини. Місто засяяло новими барвами, створюючи неповторну атмосферу. Ми відчули, що зголодніли, і вирішили зайти в один із затишних празьких ресторанчиків. Звісно, замовили традиційну чеську страву – соковиту свинячу рульку. Підкріпившись, ми неспішно вирушили додому. Але ж я не міг просто так скласти камеру в сумку. Кожен крок – це новий кадр, нова мить, яку хочеться зафіксувати. Я зупинявся, щоб зняти цікаві місця, вуличних музикантів, туристів, а також створити захоплюючі таймлапси. Так неспішно ми знову перетнули Карлів міст, цього разу прямуючи з західного берега на східний. Вечірня Прага – це особлива магія, яку хочеться запам'ятати назавжди. Але ж на шляху додому, коли ми вже трохи зголодніли, наші погляди привернула затишна крамничка з неймовірними смаколиками. І тут ми не змогли втриматися. Вирішили взяти декілька ласощів на вечір, до чаю. Адже що ж може бути краще, ніж завершити таку чудову подорож у Празі, насолоджуючись смачними десертами. Нічна Прага – це зовсім інша Прага. Вона розкриває свої таємниці, показуючи нові, незвичайні ракурси. Вулиці, освітлені ліхтарями, перетворюються на казкові декорації, а знайомі місця – на загадкові об'єкти для зйомки. Але, на жаль, навіть найцікавіша нічна прогулянка має свій кінець. Всі батарейки в моїх камерах вичерпалися, і нам довелося повернутися додому. Проте спогади про цю чарівну прогулянку залишаться зі мною назавжди. Друзі, якщо вам сподобалась наша подорож до Праги, Ставте лайки, підписуйтесь на канал та діліться цим відео з друзями. А в коментарях пишіть, які міста ви хотіли побачити в наших наступних відео. Дякую за перегляд. До нових подорожей!